Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І, як обіцяла, я сьогодні хочу вам показати, як в'язати цей візерунок. Він в'яжеться за звичайними накидами, але я їх деформувала і деформувала двічі, тому я покажу вам аж три варіанти пров'язування цього візерунка. Для початку я вдячна вам за вашу підтримку. Дуже великий відгук отримав жилет, багатьом сподобався, мене це дуже-дуже радує. Тому маю надію, що хтось таки для себе такий зв'яже. А зараз я відкладу жилет, щоб він не заважав, і дістану ось цей візерунок. Я малювала його від руки. Іншого в мене немає, його я і залишу в спільноті. Але цей візерунок ледве помістився в мене на листочок, тому я маю зробити пояснення. Тут 8 рядів у рапорті і 13 петель. Перший, третій, п'ятий, сьомий – це лицеві ряди. Другий, четвертий, шостий, восьмий – це виворітні ряди. Виворітні ряди, крім шостого, ми в'яжемо по малюнку, як лягають петлі. А в шостому ми в'яжемо так, як ось вони тут намальовані, шостий ряд. Що я маю на увазі, я вам розповім. Тут немає пружкових петель, будемо рахувати цифри, це пружкова петля. І ще за рапортом має бути один оцей ряд для рівноваги. Він в мене не помістився, але майте на увазі, що оці петлі потрібно виконувати в кінці роботи. Ну, якщо ви в'яжете, наприклад, два рапорти, то ми набираємо двічі по 13, дві пружкових і одну петлю ось сюди для рівноваги. Якщо ви 10 рапортів набираєте, то ви набираєте 130 петель, 2 пружкових і одну петлю сюди для рівноваги. Маю надію, що це зрозуміло. Зараз я пров'яжу для вас три варіанти цього візерунку, бо я його міняла. Я набрала для два рапорти, щоб більш розгорнуто показати і зуміти розказати більш зрозуміло.
От ми вважаємо, що оце пружкова петля. Знімаємо. Далі я просто пров'язую ось оці два ряди, сьомий і восьмий, вони у нас ідуть ось тут, вони установочні. І якщо тут вони у нас ідуть лицевою, то зараз я їх пров'яжу один ряд лицевою, а один на лице буде виворітний, як два рядочки платочної в'язки, щоб край не загортався. Ось так. На цьому візерунку він дуже гарно буде лежати, навіть кілька рядочків можна пров'язати платочною в'язкою. Це будуть два установочних ряди. Далі ми будемо в'язати просто на лице лицевими. Так. І другий установочний ряд я в'яжу по вивороту, але також лицевою. Так. І вже після цього я починаю в'язати перший ряд рапорту. Так, ми вважаємо, що там, де цифри, це пружкова петля. Ми її знімаємо. Далі у нас одна лицева і накид. Пров'язуємо одну лицеву, накид. Далі у нас 12 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі накид. Накид. Одна лицева і в 5 накид. І ще 12 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Накид. І ось ця петля для рівноваги. І остання пружкова. З виворітної сторони ми просто пров'язуємо по малюнку, як просять петлі. Все виворітною.
В другому ряду у нас трішечки-трішечки змінюється, тому що у нас були накиди, і ми їх ніде не скорочували. Тому у нас сам ряд став довший на 2, ні, на 4 петлі, мабуть, так? Бо було 4 накида. Так. 5. Третій ряд у нас. Другий був виворітний, третій. Пружкову знімаємо. На початку 2 лицевих петлі. От перша лицева і друга над попереднім накидом. Накид 12 петель. Так. Я їх вже не рахую, бо я знаю, що ось тут, перед оцим накидом, мені треба зробити ще один. Так. Далі ось накид. Так, одна лицева. Далі вже з цієї сторони дві лицевих, дві лицевих і накид. І в 5 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. В кінці накид і одна лицева. Накид, одна лицева. Одна лицева для рівноваги. І пружкова петля. Виворітну сторону просто пров'язуємо. Виворітна сторона – це четвертий ряд. Четвертий ми дійшли. І починаємо п'ятий. 3 лицевих накид, 12 лицевих накид. І далі пішли по малюнку, повторюємо. Так, 3 лицевих, знімаємо пружкову. Далі 3 лицевих, 2, 3. Так. Тепер накид, 12 лицевих, так, накид, ось він, 2 лицевих, раз, 2, і одна для рівноваги. І починаємо спочатку. 3 лицевих, Вірніше, тут вона не для рівноваги, тут ми, ось, вибачте, дивіться, ось ми зробили накид, і далі ми в'яжемо раз, два, три, 4, 5 лицевих. Ось накид, раз, два, три, 4, 5 лицевих. Так? Бо це ж середина, це ж у нас не край. Ось так. 5 у нас накид, ось цей, і далі 12 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі ось цей накид, 2 лицевих, накид, 2 лицевих. І ось в кінці вже одна лицева звідси для рівноваги, одна пружкова. Так, ми пров'язали 5 рядів, так, і тепер нам треба пров'язати шостий. Шостий в'яжеться по виворітній стороні лицевими петлями. Що це значить? Так, лицевими петлями у нас будуть в'язати тільки оці по дві штуки. А ось ці так і будуть пров'язуватися виворітними. Робимо накид, одна виворітна, накид, одна виворітна, накид, одна виворітна, накид, одна виворітна. Так, у нас має вийти тут 4, 2, 3, 4. Так, 4 петлі з накидами. 1, 2, 3, 4. Далі ми робимо накид і пров'язуємо дві разом лицевою. Бачите? Накид, дві разом лицевою. По виворітній стороні ми по дві разом в'яжемо лицевою. Таким чином ми пров'язуємо 6 петель. 6. Так. Так, пров'язали ось раз, два, три, 4, 5, 6. Так. Далі накид, одна виворітна, накид, одна виворітна, накид, одна виворітна. І тут у нас виходить, що ми будемо в'язати виворітною 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петель. Це після того, як ми пров'язали дві разом лицевою. 1, 2, 3, накид 4, накид 5, накид 6, накид і сьома петля, це в попередньому ряду вона була накидом. Так. Далі в 5 ми робимо накид і 2 лицевих, накид і 2 лицевою разом, накид і 2 лицевою разом, накид і 2 лицевою разом. 6 раз по 2 ми пров'язуємо. Так. Так, далі в 5 накид. І оце ось починаючи з попереднього накиду, ми пров'язуємо виворітною 1, 2, 3, 4. Це якщо поставити ось таким чином, то це ось ці 4 петлі. Так, що ми маємо? 4 петлі і 4 накида. Так, і пружкова. Тепер ми маємо зробити ось що. Ми просто пров'язуємо лицевою лицеві у сьомому ряду, а накиди знімаємо. 2, 3, 4, так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. У нас має вийти 5 той же самий рапорт, який був 13 петель, плюс одна для рівноваги і 2 кромочних. Але в мене тут два рапорта, то в мене має вийти 26 петель, плюс одна для рівноваги і 2 кромочних. Просто ми знімаємо оцей накид, пров'язуємо отак. Ось такі петлі у нас вийшли. Бачите?
Так, розвертаємося і в'яжемо восьмий ряд. Просто пров'язуємо всі петлі виворітною. Ви можете використати візерунок от в такому вигляді. Він уже дуже симпатичний і не надто розтягнуті петлі. Але мені хотілося от такого ефекту, щоб вони були дуже розтягнуті. Не ляже в мене весь візерунок, тому я покажу вам частинку ось так. Ось так. Бачите? Ось такі петелечки, а тут такі трикутнички. В такому вигляді цей візерунок трішки акуратніший. Але я зробила інакше. Починаємо спочатку. Перший ряд. В першому ряду у нас одна лицева, накид, 12 лицевих. Одна лицева, накид і 12. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. В 5 накид, ось він, одна лицева і накид. 5, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Один накид, ось цей, і одна оця лицева. Ось так, пружкова. Виворітний ряд ми в'яжемо просто виворітними. Третій ряд ми починаємо з пружкової, 2 лицевих, накид і 12. Пружкова, 2 лицевих, накид і 12.
Якщо у вас рапорт повторюється, то вам потрібно в'язати, ось дивіться, тут дві лицевих і накид, тут ми зараз зробимо накид і рахуємо 1, 2, 3 лицевих і накид. Це кожного разу, коли у вас рапорт повторюється десь всередині. Накид, 1, 2, 3 лицевих і накид. Далі 5, 12. Одну для рівноваги. Пружкова. Виворітний ряд просто в'яжемо виворітними. Четвертий ряд. П'ятий ряд. Починаємо 3 лицевих, накид, 12 лицевих, накид, 1, 2, 3, 4, 5 лицевих і далі по малюнку. Пружкова, 3 лицевих, 1, 2, 3, накид, 12 лицевих, накид, 1, 2, 3, 4, 5 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5 лицевих. Ось звідки вони взялись у нас. Ось був накид після 12. 1, 2, 3, 4, 5 лицевих, 5 накид і в 5 12. Так, тепер знову робимо накид, дов'язуємо до кінця 1, 2 лицевих і 1 для рівноваги. Пружкова. Повертаємось на виворітну сторону і в 5 в'яжемо так, як вже в'язали на шостий ряд. І в цьому ряду я вам покажу, як я в'язала свої витягнуті петлі, бо я їх видовжила набагато дужче. І я їх двічі накидала і один раз пров'язувала. Двічі накидала і один раз пров'язувала. Пров'язувала виворітними петлями. Оці 4 петлі, перші петлі виворітними. Далі двічі накидаю і пров'язую лицевою. Двічі накидаю і пров'язую лицевою. Двічі і пров'язую лицевою. Так, 6 разів. Так.
Двічі накидаю і дві разом пров'язую лицевою. Двічі накидаю, але тут 7 петель у мене буде пров'язано виворітною. Двічі накидаю, виворітно, двічі накидаю, виворітно. Так, отак. І 5 повторюємо. Двічі накидаємо і тут дві разом лицевою пров'язуємо. Можна пров'язувати дві разом виворітною. Тоді малюночок буде інший. Спробуйте. Так, так, дві, 1, 2. І тут 2, 3. Зверніть увагу, що після останньої петлі накид ми не робимо, бо він буде лишній. Так, тепер ми 5 розпускаємо накиди. Пружкова. Нам її потрібно витягнути дужче, щоб вона не затягувала край. Так, далі просто в'яжемо лицеву і накид знімаємо. Лицеву і накид знімаємо. Розтягуємо лицеву. Ось так. Таким чином у нас вийшли ось такі видовжені петлі. Мені так захотілося. Такі видовжені петлі краще робити на тій пряжі, яка має гарну скрутку або звалюється. Бо якщо зробити на петлях, які розсупонюються, то буде не надто гарно, вони будуть скрізь чіплятися, висотуватись, буде нерівномірне полотно. Тому, якщо у вас є пряжа у вигляді шнурочка, то це дуже-дуже гарно виглядає.
Так, і останню петлю. Тут у нас вона розтягується за рахунок накиду, а отут ми просто пров'язуємо і трішки так витягуємо. Так. Ось такі в мене вийшли петлі. У мене навіть ще дужче розтягнуті вони, бо я в'язала на товщій спиці. Ось так, бачите? От. Тут не видно малюнок, бо воно на спицях скомкане, але як в'язати його, ви зрозуміли. В наступному році я вам покажу, як же ось тут підібрати видовжені петлі. Я їх спочатку піднімала ось так, бачите? Ось. Але мені так не сподобалось, і я вигадала інший варіант, і тут в мене немає дірочки, бачите? От. Бо я їх по-іншому тут підбирала. Ось в мене на початку була така дірочка, а далі я додумалась, як її підбирати, щоб такої дірочки не було. Бачите? Все рівненько, все гарненько. От, тому приходьте у четвер, будемо вчитись далі. Дякую, що були. Дякую, що підтримали, поставили вподобайку. Па-па!